Виробники кави у В'єтнамі потерпають від найсильнішої майже за десятиліття посухи. А це означає, що ранкове еспресо в усіх країнах найімовірніше подорожчає. В'єтнам – другий за величиною виробник кави у світі. Він також провідний виробник зерен робусти, сорту, що найчастіше використовують для приготування еспресо та для виробництва розчинної кави. Як показують прогнози, наступного сезону обсяги врожаю через спеку впадуть на десять-шістнадцять відсотків.
Hạn hán thì nói chung là cạn hết.
Від посухи постраждала вся ця територія, а також прилеглі землі. Нестача води настільки гостра, що, порівнюючи з минулим роком, урожай зерна дуже маленький. Ми втратили більшу частину продукції.
Тепер на кавових плантаціях деревам дають змогу рости довше. Завдяки цьому їхнє коріння стає довшим і дістає до глибоких ґрунтових вод. Виробники також розпушують землю навколо рослин або покривають її листям, щоб вона ліпше вбирала дощову воду та добрива. Водночас ціни на кавові зерна піднялися до рекордного рівня, тож фермери мають додатковий дохід. Останніми тижнями також пішли дощі, але поки не зрозуміло, чи буде їх достатньо, щоб відновити обсяги виробництва та знизити ціни на робусту.
Giá tăng thì người nông dân thì cũng mừng thôi, nhưng mà
Ми, фермери, маємо бути щасливими, коли ціни зростають. Але через цю посуху ми не дуже щасливі, бо ціни зростають, а обсяги виробництва падають. Тож ми і раді, і засмучені, бо клімат змінюється хаотично і ми не встигаємо за змінами.
nhiều hơn so với ý là các năm trước.
Недавні дані Євростату показали, що у квітні ціни на каву в Є С зросли на одну цілу шість десятих відсотка, а в Італії, де люблять робусту, на два з половиною відсотки. Це менше, ніж за той самий період торік, але вище, ніж показник березня в один відсоток. На думку експертів, це ознака того, що обсмажувальники, можливо, почали перекладати свої більші витрати на споживачів.